Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете перевірити онлайн результат березневої індексації вашої пенсії. Вам не потрібно для цього звертатися до органів пенсійного фонду. Зараз більш детальніше розповім. Хочу, по-перше, заакцентувати вашу увагу на тому, що розміри нових пенсій, тобто проіндексованих пенсій, вони розраховувались персонально для кожного пенсіонера в індивідуальному порядку, адже виплати залежать пенсійні від багатьох чинників, це і страховий ваш стаж, і заробітна плата, яку ви отримували, із якої сплачувалися страхові внески, наявність інвалідність тощо. Також Пенсійний фонд України надав відповідні роз'яснення, як онлайн ви зможете дізнатися про новий розмір проіндексованої вашої пенсії. Це можна зробити на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього вам необхідно авторизуватися в вашому персональному кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису чи ай ді-банкінгу. Інформацію щодо перерахунку ви можете передивитися у розділі «Моя пенсія». А, от, е, дуже все просто, тому хто зараз, хто вже давно зареєстрований на порталі електронних послуг Пенсійного фонду, може зараз зайти і перевірити інформацію. Також хочу ще нагадати, що не всі категорії пенсіонерів підпали під березневу індексацію. Ще буде дві хвилі перерахунку пенсій. Це у квітні для працюючих пенсіонерів. Обіцяють це здійснити першого квітня з, згідно постанови про індексацію Кабінету міністрів України. Та наступна індексація відбудеться у липні. Йдеться про науковців, державних службовців та працівників органів місцевого самоврядування. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.